Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 70 квадратних метра на ділянці площею 4 сотих в селі Помічна.
Помічна – місто в Новоукраїнському районі Кіровоградської області. Населення становить 3500 осіб.
Відстань до міста Новоукраїнка – 15 кілометрів, до міста Кропивницький – 85 кілометрів.
Будинок площею 70 квадратних метрів. Стіни цегла, дах шифер, встановлені металопластикові вікна. Будинок має 5 кімнат, в яких зроблений гарний ремонт, також мебльовані. Кухня в будинку мебльована та має все необхідне. Є індукційна варильна панель та духовка, витяжка, мийка та інша техніка. В будинку є суміжні ванна та туалет, мийка та пральна машина. Опалення в будинку централізоване електричне, оформлене. На подвір'ї є літня кухня з кладовою, сарай, погріб. Садиба 4 сотки. Є багато декоративних рослин. У 5 хвилинах пішки є ринок, вокзал, центр міста, школа.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду. І всім гарного дня!